Night is on the way, we'll be having a fun time. It's such a lovely day, we should pocket the sunshine and never give it back. Even if there's a heat wave or terrorist attack, it will just be a close shave.
Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви потрапили на мій канал Nika Wilson, і сьогодні в цьому відео я буду облаштовувати танцювальну студію. Насправді не знаю, чи хтось таке облаштовував, та мені в голову прийшла така ідея, і я вирішила облаштувати. І, до речі, я буду облаштовувати цю танцювальну студію в цьому будинку, де облаштовують зазвичай ресторан, але мені стало цікаво, чи можна облаштувати в цьому будинку ще щось інше, окрім самого ресторану. І мені здається, що в мене все-таки вийшло, бо результат мені насправді сподобався. Та все ж таки оціночку я йому поставлю вісім з десяти, бо, як на мене, якось не дуже і дуже багато вільного місця. Ну, в принципі, на рахунок вільного місця я би посперечалася, тому що, в принципі, все виглядає гармонічно, але свою оціночку можете поставити в коментарях. І, до речі, вибачаюся, якщо будете чути якісь посторонні звуки, бо зазвичай я озвучую облаштування або навіть відео і стараюсь закривати всі вікна, щоб не було ніякого шуму. Але зараз, ну, дуже висока температура, дуже жарко, і просто з закритими вікнами знаходитись в кімнаті просто неможливо. Тому вибачаюсь за посторонні звуки або якийсь шум, якщо ви будете їх чути. Отож, спершу поговоримо про саме розташування кімнат, ну а далі будемо говорити на інші теми. Отож, перша кімната, це сама маленька, це роздягальня, де можна перевдягнутися, залишити свій рюкзак або сумку і далі йти займатися. Друга кімната, вона одна з найбільших, це сама зала, напевно, можна так сказати, для самого заняття танцями і для розминки. Ну, коротше, тут в цій кімнаті займаються. Далі третя невеличка кімната – це туалет. В принципі, мені здається, що я там завжди буду робити туалет, якщо буду ще щось тут облаштовувати. Далі в нас іде ще одна велика кімната, це буде, типу, як щось, типу, щось прихожої, або там можна буде прийти, записатись на заняття. І також можна буде, наприклад, прийти, посидіти, почекати свою дитину. І, до речі, хотіла сказати, що це саме танцювальна студія для таких танців, як балет, тобто тут вчать балету, і тут займаються лише дівчата. Ну, типу, дівчата, чесно, не знаю до скількох років, але, ну, Тут є різні групи і вікова категорія, і по віковій категорії ви саме попадаєте в ту або іншу групу. І, до речі, ще хочу сказати за таку невеличку терасу, чи як це назвати. Там можна буде посидіти. Якщо, наприклад, в приміщенні жарко, то ви можете посидіти на вулиці і почекати вашу дитину, поки не закінчиться заняття. Про саме облаштування я вже розповіла. Зараз на екрані з'явиться тайм-код, де ви зможете подивитися сам результат. І, до речі, я це облаштування робила, напевно, хвилин сорок. І це не враховуючи те, що я навіть не шукала якісь предмети з інших локацій. Звичайно, я планувала це зробити, але думаю, що зроблю це пізніше. Зараз саме облаштування. І, до речі, хотіла ще сказати такий цікавий факт, що це облаштування, а точніше ця, а точніше ця будівля, <laughs> можна так сказати, знадобиться мені, знадобиться мені для мого відео. Можливо, ви вже здогадалися, можливо, ні. Та все ж таки ви побачите це в моєму влозі, який я буду дуже скоро знімати. Ось, <laughs> якось так. Все, можна говорити на інші теми. Ну і для початку хочу сказати, що ми вже прокакали половину літа. Дуже круто. Насправді я не помітила, як пройшла перша половина літа. І літо летить якось дуже швидко, як на мене. Ем... Коротше, треба щось робити, щоб е, друга половина літа нам якось запам'яталася. Ну, насправді, в першій половину літа я багато де була. Я сходила на квест, я вже встигла покупатися, я встигла з'їздити в інше місто. Ось так. До речі, якщо хочете, то можете написати, що ви встигли зробити за першу половину літа. І насправді якось шкода, що літо так швидко проходить, бо ти його зазвичай так довго чекаєш, чекаєш, а потім воно раз і проходить як декілька тижнів або навіть один місяць. Насправді дуже шкода, але що маємо, те маємо. До речі, хочу подякувати вам за таку велику активність на моєму каналі, тому що буквально п'ять чи шість днів назад на моєму каналі стукнуло п'ятсот підписників. І ось буквально пройшло п'ять днів, чи навіть шість, точно не скажу. І на моєму каналі на даний момент е- запису цього відео в мене зараз там п'ятсот сорок підписників, якщо я не помиляюся. І насправді дуже хочу вам подякувати за таку активність, бо я не очікувала такого. І мені насправді дуже приємно, що ви підписуєтесь, ви мене дивитеся.
що мені пишете коментарі, мені дуже приємно, я бачу, що мої старання не марні. До речі, е, якщо у вас є якісь ідеї для відео, то можете написати їх мені в коментарях, бо насправді ідеї закінчуються. І я хочу бути якоюсь такою креативною, знімати не тільки таке, як всі, а знімати щось різне, щось новеньке. І якщо у вас є, наприклад, ідея, якої ви ще ні в кого не бачили, або хочете побачити на моєму каналі, то можете написати її в коментарях, я обов'язково прочитаю. І, до речі, ще хотіла поговорити на тему мого серіалу. Я десь, здається, в червні місяці випустила першу серію. До речі, на ній дуже велика активність. Ем, останній раз я дивилася, то там було майже дев'ятсот переглядів, і я просто буду кричати на весь будинок, якщо там буде тисяча переглядів. Я вам просто реально кажу, бо я не очікувала, що взагалі цей серіал буде цікавим і що взагалі його будуть дивитися. Але я бачу, що вам він подобається, тому я постараюся дописати сценарій до цього серіалу і знімати вже наступні серії. Ну, а ось відео підходить до завершення. Ось сам результат цього облаштування. До речі, можете брати ідею, якщо вам сподобалося, або взагалі, якщо ви також хочете облаштувати щось схоже. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд. З вами була Nika Wilson. Всім па-па-па-па!